Всім добрий день, вечір. Нова серія підкасту. Ми хочемо розглянути тему як K два Paint Zone, цеху, там, де фарбуються автомобілі, фарбуються деталі, ремонтуються. Зараз ми завітали саме у цей бокс. От, і хотіли б відповісти на пару питань, які ви нам вже задали в попередніх там сторізах, ми вже їх позбирали. Це наш Андрій, Андрюша, людина, яка має досвіду більше двадцяти років.
Добрый день.
Він працював у офіційних представниках різних, різних марок автомобілів. Він виконує різні складнощі робіт по фарбуванню, такі як локальне фарбування, фарбування в прибор, фарбування з ремонтом, рихтувальні роботи. Ну, людина універсал. Також він зараз формує свою команду на правах реклами нашої особистої реклами. Якщо ти крутий маляр або зв'язаний з цим, або шариш в цій темі, будь ласка, напиши нам, скинь нам резюме своє, і ми розглянемо твою вакансію до нас. Бо ми розширяємо зараз об'єми робіт, у нас їх все більше і більше.
Что мы ни в каком случае не можем сделать?
Ну, мы не можем сделать только то, что не относится к малярке. <laughs> По поводу малярки, если вопрос. А так, абсолютно все мы можем делать по, по малярке.
Я, я думаю, що якщо яке питання, така і відповідь. Задеталена деталь. Якщо її вже не можна відрихтувати і пошпаклювати, раціональніше купити нову, то її нема сенсу фарбувати.
Що включає в себе поняття малярка?
Прежде всего, я думаю, это состояние лакокрасочного покрытия автомобиля. И если оно повреждено, то требует ремонта для того, чтобы не ржавели детали и не приходили в негодность.
Ну і щоб автомобіль мав вигляд, ну, да, доглянутого автомобіля.
Достойный.
Бо в наш час експлуатація, ми, звісно, не у Франції живемо, але є такі моменти, коли там і коцки на парковочних місцях, і сусіди недоброзичливі, враховуючи те, що у нас літає, всякі і осколки прилітають. Тому ця робота, вона є важливою в наш час і в сфері автобізнесу.
В детейлінг сфері ми використовуємо кращі сертифіковані матеріали. А як обстоять справи саме в малярці з інструментом? Та чому ми краще?
Краще мы, потому что используем материалы качественные. В основном это немецкий производитель Штандекс, Глазурит э, и Баслак еще. Тоже как бы он так выше среднего считается. Но кое-какие из материалов есть очень достойные у них в этой линейке. Используем полностью это все, начиная с самого низа, с кислотных грунтов, эпоксидных, э, краска, лак, то же самое все. А также праймеры там по пластику имеются тоже хорошие.
Ходять чутки, що залишити авто в малярці – це рівносильно тому, що просто забути про машину на декілька років. Як у нас взагалі зі сроками?
<laughs> Не, ну это точно не к нам <laughs> с таким вопросом.
Ми багато <clears throat> нашим клієнтам фарбували раніше деталі через аутсорсників, через наших партнерів.
Ми знаємо, що таке результат, що таке якісний результат, як він має виглядати на автомобілі, що таке плавний перехід і яка шигрень лаку. Сроки ми одразу проговорюємо і закладаємо ризики, можна так сказати. Наприклад, вчора, з чого я починав, для мене це побиття усіх рекордів. Навіть клієнт автомобіля був в шоці, що так вийде. Ми пофарбували бампер за один день. Тобто зранку автомобіль ми прийняли в роботу, там десь о дев'ятій годині ранку, і в сьомій, в сьомій тридцять ми вже автомобіль видали готовий. Там було пошкоджено передній бампер, це Mercedes E п'ятдесят три в кузові двісті тринадцять. Сама суть в тому, що ми закладали один день, але в процесі, коли Андрій почав його розбирати, там скільки закльопок було?
сорок штук, ну плюс-минус, э,
сорок закльопок, яких треба було зрізати.
весь,
Треба було розібрати весь бампер, і ще після того, коли він його перевернув, щоб працювати ззовні, він ще був весь в плівці оклеєний.
да, затянутый пленкой.
О.
Скільки в нас вже досвіду та що впливає саме на швидкість? Те, що в нас зараз мала загрузка роботи?
Правильний ні, правильний підхід. От, е, знову ж таки, клієнт на цьому Мерседесі, він взагалі був позаплановий. У нас є майстри, які роблять окрему роботу, виготовлюють деталі під фарбування. Андрій у нас зараз займається там виставленням зазорів, розбором, збором, безпосередньо фарбуванням, лакуванням запчастин, ремонтом цих запчастин, там спайки пластику. То ми взяли просто його позачергово, так як він наш постійний гість. Ну і відповідно це прайс не середній і не найвищий, це набагато більше, оскільки сроки дуже зжаті. Також он, поза, поза мною стоїть список робіт, які заплановані поетапно, які приїхали до нас. От якщо взяти, допустимо, Міні Купер, він, напевно, з цих всіх там всіх всіх списку, він був у нас одним із перших, але він написаний восьмий, оскільки у нас не було весь порядок запчастин для того, щоб виконати рихтувальні роботи і виставити всі зазори.
Ну, малярка, э, прежде всего, я думаю, это состояние лакокрасочного покрытия автомобиля. И если оно повреждено, то требует ремонта для того, чтобы не ржавели детали и не приходили в негодность. Нет, ну это все зависит от э, владельца автомобиля. Ну, я, например, так считаю, это лично мое мнение. Э, кто как относится к своему автомобилю. Э, к примеру, если там повреждена деталь, какая-то царапина там, или, может, тычки какие-то, э, и с повреждением лакокрасочного, скажем, до металла. Соответственно, это лучше сделать для того, чтобы дальше это не разрослось, к примеру, в замену детали.
У нас е, сьогодні, при, знову ж таки, давайте просто будемо на фактах. Сьогодні приїжджав е, Тігуан новий, він на гарантії, офіційний автомобіль. Просто є, да, от Андрій правильно сказав, є розділення людей, які як відносяться до автомобіля. Я розділяю їх так, так як ми в сфері детейлінгу вже не перший день, не перший рік. Є люди, які відносяться до автомобіля як засіб пересування, а є люди, ну, можна сказати, як розкіш. Тобто вони цінують те, що вони мають, на чому вони їздять, і хочуть, щоб це було в ідеальному стані. Так от приїхав Тігуан з двома глибокими подряпинами на дверях по лівій частині автомобіля. Просто вони попросили спочатку, ми спробуємо детейлінгом підмалювати, відполірувати. Якщо результат не задовільнить власника автомобіля, то вже Андрій буде робити повністю під прибор, під оригінальну шагрінь дві деталі для того, щоб в подальшому, напевно, продався автомобіль і виглядав як нефарбований. Так само крузак за нами зараз стоїть двохсотий, там було невеличке Д Т П, ми розказували у нас в інстаграмі, посікло склом і пластиком дверку. Зараз будемо робити також в прибор, оскільки автомобіль повністю не пошкоджений. Є запити, це нормальне явище, бо від цього ніхто не застрахований.
Повний цикл, в нас детейлінг, в нас С Т О та в нас малярні роботи. Але на практиці, якщо взяти конкретне авто, як вона проходить усі етапи? Вона спочатку малярка, потім С Т О, потім детейлінг.
Спочатку, спочатку автомобіль вигружається до Андрія. От давай, Андрюша, на міні-купері розкажи на прикладі.
Ну, с дефекто, не, даже не с дефектовки, скажем так, а машина в первую очередь попадает на мойку. Помыть ее хорошо для того, чтобы наглядно все увидеть, не пропустить никакие повреждения э, и так далее. Потому что на опыте, на личном мы сталкивались, э, скажем так, не раз и не два даже, э, как сказать, неблагополучными, не, не, ну, неправильно это будет.
Ну да, вроді, вроді розбираєш, смотриш, а
Ну, может, да, какие-то клиентами такими, которые потом приходят э, и начинают тыкать пальцем на машину.
два, два слова.
Этого у меня не было.
Пригнали міні-купер, ми, ми купили стапель, поставили, там рихтувальні роботи. Андрюша мені сразу каже, всі деталі є на машину. Я такий, що це ти від мене хочеш? Ми приїхали, загнали на стапель, чекали там два дня бампер, два дня посилювач передній під бампером, там фари чекали, петлі на капот. Типу, я тепер зрозумів, від чого залежать сроки.
Е, я так розумію, що якщо б він не мився та не детейлився потім в одному місці, то ці сроки розтягнулися б не на день, а на неділю, певно.
Ми ж поетапність не розповіли. Чого на неділю? Ні, ми просто б записали людину через неділю, коли.
Якщо б це все було в різних містах. Мийка.
А, якщо етапність, так, так. Ні, ну, е, дивися, от, наприклад, е, якщо хочуть люди, там приїхала машина з Америки, і вони хочуть її зробити в нас, там, пофарбувати, бо вони знають якість фарбування. А вона, її треба рихтувати. Її треба гнати там, де є рихтовочний стапель, е, спочатку виконувати рихтувальні роботи, а потім вже гнати до нас для зборки і фарбування автомобіля вже після е, стапельних робіт. Але, напевно, ми одні із там декількох студій або вообще цехів, які виконують абсолютно все під ключ, все повністю під ключ. Е, ну, єдине, що у нас немає діностенда, на якому ми можемо перевірити потужність двигуна, а так, в принципі, робимо усе. Тому і воно і швидше, пришвидшує процеси виконання робіт, поки ми знаємо, що зараз у нас, наприклад, ми там, у нас є планьорка, майже кожен день п'ятихвилинка, ми зустрічаємося там по кожному цеху, обговорюємо питання. Там сьогодні прийняли рішення, що там поговорили з Андрієм, і він сказав, що на протязі завтрашнього дня віддасть нам автомобіль. Відповідно, післязавтра ми вже Міні Купер плануємо на полірування та хімчистку.
Стараемся, как бы смотрим, там, следим за новинками, скажем так, не отстаем, идем в ногу. Фарбування. Есть, конечно, ра- разные э, методы покраски. Э, Абсолютно. Можно подготовить детали на мокрую с водой, но это вообще прошлый век, каменный век даже, скажем так. Сейчас все быстрее гораздо делается э, на сухую материалами, которые наждачной бумагой тоже, которая предназначена для сухой шлифовки. Э, И грунты э, универсальные, то же самое, которые являются он и наполнителем, и сразу же одновременно грунтом мокрым по мокрому. Есть даже такие, которые можно наносить э, без изоляторов, там, без кислотных, без эпоксидных, сразу на голый металл. Э, То есть у них хорошая адгезия с металлом. Краски, ну, скажем так, на опыте э, вот выбрал колористов, которые работают с, класс- с краской глазурит. Э, Их мало, да.
Їх мало, да?
Это потому что это дорогая краска, к примеру, она в два раза дороже стоит, чем...
Ну, от подборщика залежить, залежить, ну, там п'ятдесят відсотків результату, да?
об- Да. Да, да, да. И я с ними стараюсь сотрудничать э, в телефонном режиме, и когда краски приезжаю забирать.
Окей, от давай, поки ти говориш за ті, хто підбирають фарбу, скажи, будь ласка, я так задам питання наводяще. От мені просто завжди цікаво, як ти підбираєш фарбу? Є номер кузова, так? Ну, номер фарби на кузові по заводу, а є вигорання якесь, є старіння лаку, чи як він там правильно, там, якщо машина, наприклад, п'ять років, вона там була на сонці, правильно? Вона ж вигорає поступово, бо у нас є там різниця, ми зняли там плівку з капота, на капот там більш біліший, а крила більш жовтіші. От як ти, типу, стараєшся підібрати, щоб не фарбувати додаткову деталь?
Поэтому ж как бы мы пользуемся услугами колориста, и есть такие люди, спасибо им большое, особенно большущее спасибо тем, которые классно это делают, э, к своей работе относятся. Скажем так, по номеру цвета, у каждой машины, у каждого цвета есть свой код. Но если просто слить по этому номеру, э, по рецепту, он не подойдет, э, скажем так, девяносто процентов. Э, Там мак, э, э, минимум, это может быть там Mercedes черный, без металликов, без перламутра, э, Toyota там двести два, что-то такое, на, как бы, ну, там два-три цвета максимум. Остальное все надо подбирать.
Потому что даже на том же заводе, э, когда краска мешается э, в цистернах в этих больших, к примеру, один рецепт они замешали там объемом каким-то большим, выработали этот, слили, и в любом случае остается где-то какие-то там перламутр, какой-то металлик все равно остается в этих цистернах. То есть туда начинают э, сливать новую краску, замешивать, она уже, соответственно, получается немного другая. И поэтому колористы уже начинают играться. Сливают сначала по номеру цвет, делают выкраску и потом уже смотрят, э, да, деталь, з- которую мы привозим, там либо лючок, либо деталь.
Потом деталь, деталь же, типа вот лючок. А есть разница, а есть разница металлические детали или пластиковая? Ну, типа подбора краски.
Да, да, бампера, пластик, пороги, э, даже с салона, если взять, в- просто как бы клиенты обращают на это внимание только тогда, когда они попадают на малярку.
Оно отличается. Ну вот смотри, там приезжает, да, они не видят, да, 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 вот.
Покупая новую машину, никто не смотрит, никто не смотрит а, на то, что цвет э, бампера отличается.
А почему так? Типа из- только из-за того, что пластик и металл, да? По-другому ложится.
Э, Из-за того, что электризуется, пластик э, статику имеет более сильную, и э, из-за этого
Ага. Да, я вже теж неодноразово це бачив, що воно.
зерно немного по-другому переворачивается, скажем так, и получается немного оттенок, ну, либо там в полтона светлее, либо темнее.
Лаки – це ж не менш е, важлива історія. Як підібрати та саме який лак підібрати на авто?
Просто нужно пользоваться более дорогостоящими лаками, потому что они более прозрачные, без желтизны. Лаки, которые более дешевая линейка, э, не знаю почему, но они имеют э, желтый оттенок. Э, красишь белую деталь, к примеру, вскрываешь одним лаком и потом вскрываешь дорогим лаком.
А шигрень?
И будет разница.
А шигрень?
Шагрень регулируется подачей материала и подачей воздуха, давлением. То есть это ты как бы делаешь сам. Можно хоть кисель налить, можно сделать меленькую.
Ну, але ти розумієш, типу, БМВшний шигрень, там, мерседесна шигрень.
Ну, конечно, да, да.
Та скільки автомобілів до нас приїжджають з Америки вже готові там на полірування, кераміку або оклейку плівками, і вони всі там мають, ну, дев'яносто відсотків цих автомобілів, е, от ця, знаєш, така корка апельсинова, типу, цей лак такий, як пористий, як провали, такі кучу в них. І ти не розумієш, як так фарбують. Хоча, в принципі, ми вже неодноразово, коли на аутсорсі це все робили, ми попадали в такі передряги. І було соромно дивитися в очі клієнтам.
Якщо деталь після фарбування не підпадає під колір, помічав, що авто залишається та є споліровують е, один шар лаку. Як це технічно більш е, правильно розповісти та чому це робить?
Это, это вообще какая-то выдуманная просто история, <laughs> чтобы снять <laughs> слой лака.
Каже, ти, ти кажеш, ти кажеш, спостерігав. Що ти спостерігав? По-перше, ми жодного разу не фарбували не в колір. Це перше. Не розказуй там ерунду. А по-друге, ні, ти максимум можеш зробити різну шигрень. Не буде там такого. Ти...
Лысую просто можно сделать деталь без шагрения, она будет как стекло выглядеть.
Да. Да, да, все.
Э, волнистая, как стекло такая растянутая.
И просто как понять, к примеру, снять слой лака? Откуда ты знаешь, сколько ты снял уже там, к примеру, микронами?
А толщиномір?
Ну, то это как, каждый сантиметр надо подшкуривать, ставить прибор, смотреть, так, все, столько-то.
Ну, так, так.
Но, опять же, она будет выглядеть э, ужасно, просто ужаснейше будет выглядеть такая деталь.
Чим ви краще, ніж людина, яка працює в дилері бі ем ве? Чому саме, саме до нас потрібно звернутися, якщо в мене нова ем чотири?
Ну, давайте не будем там, знаете, лю- э, говорить на людей всякие плохие вещи, кто хуже, кто лучше.
Е,
Просто можно сказать так, э, э, я не буду говорить за тех, кто хуже, кто лучше. Я скажу за себя, за свое отношение конкретное просто к э, своей работе. Как э, я люблю, скажем так, э, сделать свою работу так, чтобы мне клиент не возвращался и не показывал пальцами на это, потом говорил, спрашивали, а что это, а что это.
на. Наша задача, щоб клієнт повертався за необхідності виконання цих робіт, якщо йому треба буде ще раз їх робити. Зараз вже починається, Андрюша вже про себе розказує як резюме. Там конкуренти, не дивіться це відео. <laughs> І номер телефона я не дам. От. Ну, ми з Андрієм знайшли спільну мову одразу. Я пообіцяв йому умови і роботу, він пообіцяв мені якість і терміни. Тому і ми спрацювалися і на сьогоднішній день працюємо разом. Я думаю, що нас все обох влаштовує. Головне, наша з ним задача – це задоволений клієнт. А ми зараз вже скільки, другий місяць працюємо, і результат, в принципі, ну, не задовільний, а відмінний. Тому питань ніяких нема. Там ще був такі питання, так як я маю доступ до Інстаграму, з приводу того, що чи ми завжди миємо автомобіль, пам'ятаєш? Типу після малярки. Так, ми миємо автомобіль перед малярними роботами, щоб майстер міг побачити додаткові або інші пошкодження, як він сказав раніше. А також ми миємо для видачі автомобіля, ну, бо це, не знаю, сервіс, напевно. Ми надаємо такий сервіс людям, щоб... Ну, ми ж робимо під ключ все. Тому ми і робимо. Якщо навіть власник не каже, помийте мені, будь ласка, там автомобіль, то ми закладаємо вартість, ну, чек е- мийку авто. Тому це.
Якщо сказати на прикладі ікс п'ять, в якого тисячу кілометрів пробігу, е, пам'ятаю ту історію, коли ми обережно завернули салон, щоб, бо він ще пахне новим, щоб потім його не хімчистити та нічого з ним не робити.
Так.
Е, як пояснити правильно цей підхід, коли ми не намагаємось заробити на клієнті додатково, а зберігаємо стан його авто, який він був?
Ну, от дивись, я там є дефектування, так?
Так.
Дефектування автомобіля, там на стапельні роботи, які запчастини потрібні, що треба фарбувати, що ні, бо є там зацепив скоцьку дверей, І ми беремо окрему вартість за цю дефектовку. Іноді люди кажуть, ого, ти що, прикалуєшся, за що такі гроші? Але знову ж таки, як Андрій казав, ми спочатку миємо автомобіль, потім ми його розбираємо, в процесі розбору ми дефектуємо автомобіль і зберігаємо заводські деталі в ідеальному стані, завертає його в пупирку цю транспортировочну або ленту якусь там прозору, стрейч, щоб зберегти усі ці деталі. Це все входить у вартість. Просто не завжди ми могли, могли і можемо про це розповісти там в сторізах, бо це займає великий проміжок часу. А як там, я просто не пам'ятаю, як це називається, оці там п'ятнадцятихвилинні мультики «Ну, погоді» колись були, бо типу, психологічно дитина більше п'ятнадцяти хвилин цю серію не дивиться, знаєш. І за цього ми про це не говорили в наших сторізах. Але ми робимо дуже багато бонусних всяких моментів. От зараз там у нас ще стоїть двохсотий крузак чорний, чорного кольору на вулиці, там пошкоджене кріплення, направляючі, кучу пластику. І ну, ми зараз це все паяємо, робимо. Ми, ну, в будь-якому випадку ми проговорюємо з клієнтом, що це буде дорожче коштувати. Але, ну, наприклад, там, ми дефектували, є там три тріщини, наприклад. Ми сказали, це буде коштувати стільки. Каже, да, звісно, газ в пол, працюємо. А в процесі трьох тріщин там дозняли ще якісь там е, направляючі чи якийсь там пластик посилювач, і він теж лопнувши і тріснувши. Або в процесі не було видно, він там розірваний всередині. То ми вже це будемо робити додатково на ентузіазмі, щоб зробити під ключ роботу. Ну, не ми винуваті в цьому, але типу, ми хочемо, щоб якісна робота була ідеально виконана. І так, друзі, ну що, ми закінчили другу серію нашого підкасту на тему малярні та стапельні роботи з автомобілем. Що хотілося б, так сказати, підкреслити, що ми це зараз запустили цей підкаст саме для того, щоб відповідати на ваші питання, які вас більше всього касаються, як, не знаю, на, о наболевшем.
Стосується. Стосується.
Ті, що стосуються... Просто якою ціною це все знімається?
Я бы это вставил.
Вставив?
Там типа, знаешь, там у кого-то дубли просто кто-то запинается.
Ладно, намагаємося, бачите, якою ціною нашого емоційного стану знімати ці ролики, відповідати на усі поставлені ваші питання, зробити якісний контент. От, тому е, хотілося б, щоб в першу чергу ви поставили лайк, підписалися на наш YouTube канал і все ж таки, якщо вам це цікаво, написали пару запитань, що би ви хотіли почути у наступному підкасті. А наступний підкаст у нас буде на тему детейлінг. А що таке детейлінг? Це хімчистка, полірування автомобіля, нанесення наносоставів всяких на лакофарбове покриття, на шкіру, на пластик.
Хімчистка автомобіля, як правильно миється автомобіль, що таке три фази, яку хімію ми використовуємо і так далі. Напевно, більш всього хотілося б саме ті питання почути, що вас безпосередньо, вам би хотілося б почути відповіді. Не знаю, наприклад, яку хімію ми використовуємо для тканини, для шкіри, як полірується різний лак для автомобілей різного класу, що таке три фази мийка, бо ви платите кошти, які заробляєте, і, можливо, не всі знають про те, який об'єм робіт виконується з вашим автомобілем і чому це стільки коштує. От, тому, будь ласка, пишіть нам, задавайте ваші питання, а ми своєю командою будемо намагатися давати вам максимально обширну чи розширену відповідь на ці всі запитання, щоб ви отримали відповіді, отримали крутий контент, та і все, напевно.